Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Хочу вам показати рубрику «Що я купую». Перше, що я купила, це була дуже класна ціна в каталозі Лівеста по 25 грудня на зубні пасти. Це виробництво Україна, 170 грамів. Ми взяли ось цю, дві штуки по 99 гривень, і знижка в мене була 27%. На 30 я не дотягнула. Подобаються нам ці зубні пасти. Ось такий великий формат. Все описано повністю. Подобається і смак, і ефект, і те, що їх багато за невеликі кошти. Ось так. Я чищу зуби і рожевою пастою, там флакон рожевий, футляр, а донька полюбляє більш ось цією. Так, дві штуки є. Це наша Україна, до речі, в каталозі Лівеста. В слідуючому каталозі вони вже ось з 25-го вже 139 гривень знову, 170 грамів. Так, і ще я що зробила? Я замовила для себе це ось такі ополіскувачі порожнини рота. Була ціна знайомства по 119 гривень. Тут їх 350 мл. Так, і в нас є м'ятний подих, ось такий. І є аромат трави, аромат лісових трав. Ну, аромат трав, ароматні трави. Так. Була ціна, я брала по 119 гривень. Взяла раді цікавості, тому що ви знаєте, що я користуюся ополіскувачем турецької компанії Фармасі. Там наша Україна Smart Love виготовлює для турецької компанії Фармасі. Мені подобається, там 700 мл. І думаю, для спроби. Зараз вже буде 149 за 350 мл. Тобто мені вже не підходить ця ціна. Не підходить. Так виглядають ковпачки, звісно, все на закритті, все закрито. Я відкрила, щоб спробувати. Запах приємний, я вірю, що і смак буде приємний, тому що тільки отримала, не знаю, який ще, я ще не користувалася. Але по ціні знайомства по 119 гривень, мінус 27% мені підходило, по 149 мені вже не підходить. А так буду хоч знати, якщо люди поцікавляться, що це, як це. І це в нас ось м'ятний подих. Дуже приємний теж аромат, мені, ну, зайшов, чесно кажучи. Він такий, його практично не чути. Якщо трави, то прям ароматні трави прям добре чути аромат, то цей ні. Такий м'який, класний, я ж кажу, але поки що ось так. Гарне оформлення, да? Це теж Україна наша, Лівеста. Старалась брати наше українське. Ще я що взяла, слухайте, таку річ. Ціна знайомства теж була. Я взяла листи для прання. Може, ви чули, не чули. Я взяла листи для прання. Ну, зараз. Ага, це я взяла. Ага, є. Ціна була 249 гривень. Ось ціна знайомства. Я врахувала, що це Лівеста, що це саме Саме Україна. Все повністю, окрім ось цієї такої назви, ось цієї ось. Все на українській мові. Тут теж все на українській мові. Але вони прийшли взагалі отак, сильно пахла, по-перше, посилка, ну це нічого страшного. Вони прийшли, це я вже відкривала спеціально, вони отак прийшли не сильно охайно складені, от вони не можуть бути, от бачите, як вони. Але це нічого страшного, тут виходить до 30 циклів прання. Натуральний склад, це мене дуже підкупило. Тут повністю інструкція, як користуватися. Країна-виробник, так я і не розібралася, що це за країна-виробник, але написано, що на замовлення нашої України виготовлене, але виробник не Україна. Це мене засмутило. Все на українській мові. Все. І тут ось такі листи, і можна на дві половинки розділити, так я розумію. Ось тут є такий продавлене. І додаємо замість прального порошка до пральної машини. Воно розчиняється, дуже гарно пом'якшує білизну, підходить для дитячої білизни, гіпоалергенні, повністю розчиняється у воді, без фосфатів та пластику. Супер, да? Будемо пробувати. Я купила такі дві пачки, тому що, думаю, якщо мені сподобається, зайде, так скажемо, і буду прати ним, тому що я все рідким та рідким гелем, а рідкий гель, якщо при низьких температурах, дуже погано для барабану пральної машинки. А так спробую ось це. Але я хочу розібратися, хто ж так, все ж таки виробник. Мені не зрозуміло, але це не Україна, це точно. Дуже гарно описується повністю. Так, новинка екопрання, новий рівень чистоти. Починаємо прати по-новому. Органічні малопінні листи підходять для будь-якого типу прання усіх видів тканин, а також для кольорових, чорних, білих і навіть дитячих речей. Це дуже тішить, тому що для діток нас повинно бути саме найбезпечніше, вірно? Натуральна формула з мильним горіхом і кокосовою олією, пом'якшувальна та дезінфікуючий ефект, не вимагає додаткових засобів для прання, тобто воно і плями убере, і все буде класно. Вистачає на 15-30 циклів прання, в залежності від ваги та ступені забруднення білизни. Тобто, якщо у вас, от як в мене 6 кг пральна машинка, да? І в мене повна пральна машина білизни, я кладу повністю листок. Якщо в мене небагато, да, то я його перегинаю, отак перетискаю і кладу половинку цього листка. Розумієте? Пахне дуже приємно.
Мені подобається, пахне приємно, реально. Так що, якщо не забруднені сильно речі, то можна дійсно до 30 пранів з одної пачки. І в слідуючому каталозі, зараз, який зараз вже діє, вона буде 259 гривень. Тобто різниця між ціною знайомства 249 і ціною зараз, і то це буде 259 гривень, якщо ви купите два замовите продукти з цих сторінок. А так буде 299. Так що тут прям є що замовляти. Наші українські, мені подобається для миття посуду. Мені дуже подобається, теж ціна буде класна. І ось цей кремовий засіб, що чисте все в оселі, суперовий, теж буде ціна класна. Так що ось так, отакі в мене новинки. Показую вам тільки те, що я замовляю для себе. Інші огляди не хочу робити, мені не цікаво рекламувати продукцію в тому плані, що у мене не збільшилась команда ні одна, ні в Лівесті, ні в Фармасі. У мене не збільшились продажі, зацікавленість, я не змогла донести до людей зацікавленість продукції, тому я показую вам те, що купую я. Я це буду використовувати, це моє особисте замовлення. І ще, звісно, я взяла ось таку новинку, тому що мене питали, і я взяла ось таку новинку. Це лак для волосся. Кицюпа, прийшов наш <laughs> Персей знову. Лак для волосся 100 мл. Це такий, знаєте, дуже класно в дорогу його брати. Гарно працює, мені подобається, гарно працює на волоссі, має приємний нормальний аромат, такий, як лаки для волосся. <laughs> Ось так. Це все так. Далі, сонечки мої, що я купила? Я купила перцевий балончик за 197 гривень. Ось так. Тому що я ходжу, гуляю з песиком з нашим, і ходжу і по річці, і ходжу і коли темно. І я собі тільки раз і зробила діло. Вдруг що, я вірю, що мені він не знадобиться. Але це така річ, яка, ну, має свій захист. На 4 метри стріляє, так що ось так. <laughs> Ось така покупка. Ай, запахло мені перчиком чомусь. Далі, в мене є така риса. Я, буває, забігаю на сток, на секонд-хенд, скажімо так, і купую іграшки. І ціна виходить геть невеличка, тому що вони маленькі, не важкі. Я вже навіть ці іграшки попрала. Що я купила? Я зараз покажу вам всі іграшки. Ці всі іграшки я купила на 179 гривень. Жалко, чек не взяла.
На 179 гривень, зараз побачите, що я купила. Іграшки. Це мій улюблений персонаж. Хто мене знає, ви знаєте, що я Олафа обожнюю. У мене він трішки він якийсь груз, такий сумненький наче, а Олафа я обожнюю. Такий сніговичок, клас, махає вам привіт. Така ось краса, не маленька така іграшка, я її вже попрала, вона чистесенька, пахнюча, класна. Ось так. Є перший. Потім взяла ось такий важкенький, до речі, медведик, який шевелить ручками-ножками. Дуже такий м'ягенький, класний, він такий прям гладесенький. Ось така краса. Є, теж вам каже привіт. Далі. Взяла ось такий з диснеївського мультика Лев. Щось трошки в нього, тут якийсь такий механізм в нього, такий прям твердий. Я його попрала, він трішки такий цікавий, десь так заглядає собі, але я все рівно його взяла, тому що до мене заходять, буває, дітки, і хочеться теж дати в ручки декілька цукерок і якусь да, навіть і іграшку. Я геть не проти. Ось такий. Це третій. Потім ось такий смішний був геть з ярликом, з цінником, був ось такий ведмедик теж. В нього тут стільки роботи, в нього тут є такий метелик. Потім тут таке вистрочене, пуговички пуговки очі теж, очки, да, тут так все, носик такий класний, тут теж якась така ляпочка в нього, м'ягенький, класний такий, прям такий суперовий-суперовий, такий сірий медведик, такий хочеться погадати, да, його. Ось така краса, дивіться. Супер, такий прям, він був геть із цінником, я геть той цінник зберегла. Я теж його попрала, він чистенький, гарненький. Я думаю, що навіть взимку може і ручки зігріти такого. Я ж кажу, до мене приходять люди з дітками. Ось така суперова зірка морська, бачите? Така позитивна, класна, теж м'ягесенька така, ніжна, класна. Я буває навіть коли ношу замовлення, і в мене такі є, такого стилю є іграшки, я можу взяти навіть і принести там, де є дитина. Це дуже, дуже круто. Я ж тут теж був цінник, я відірвала, тут навіть ось штучка ця є, треба ще відрізати. Далі, ось таке, дивіться. Хто мене знає, той знає, що я такі речі полюбляю. Ось така серветка, не серветка, як ангелочок такий, тут таке накидочка, ось таке, дивіться, таке каченятко, дуже м'якеньке, дуже приємне. І навіть якщо потрібно буде витерти дитинку, або дитинка сама захоче витиратись, то є. Дивіться, тут ручки в нього є, таке класне, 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 дивіться, то воно буде дуже приємно на дотик до обличчя. Такий ось о, клас. Потім ось такий, його можна навіть поцепити вдруг що. Так, ось, дивіться. Різні в нього вушка. Хто це такий, я не знаю, але це хтось такий. Ось, бачите? Тут надпис Welcome.
Ельмере щось. І ось так його можна. Теж гратися можна, і теж можна як серветку. Така махра дуже ніжна, дуже класна, все фірмове. Ось так, дивіться, супер, да? Таке посміхайка така. Далі, ось такий коник. Єдиноріг, його можна цепляти як брелочок до чогось, до сумочки, можна так його цепляти. І тут, це ще то, що цепляти, а тут ще є гаманець, можна скласти туди ваші гроші, наколядуєте, нащедруєте, і можна покласти ось сюди гроші. Теж попрала такий хвістик, яка краса, да? Такий ось блакитноокий, все таке кольорове, яскраве, такий прям з переливом таким. Ось такий носик сердечка, в нього ось такий у нас є ще коник одиноріг. І рік дракону по японському календарю. Дивіться, що я купила. Я купила ось таку іграшку. Дракон такий. У нього тут такі крила з пластмасами, все, тут так все чітко зроблено. Кіхті в нього, все в нього є. Такий пузик, животик такий в нього. Ось такий у мене драконик. Так що буде дракон, у нас теж буде стояти дракон, це буде наш, тому що рік дракону, це буде наш. Дивіться, яка здорова іграшка. І ось ці всі іграшки, 170, скільки? 3, я казала, да? 173 гривни я зайшла, обрала, купила, попрала. І вони всі фірмові, вони всі дійсно класні, круті. Дивіться. І ще ось ці мої звірята. Ось так. Отаке я накупила, отакі гостинчики, тому що, я ж кажу, приходять до мене люди з дітками, і я дуже вже багато іграшок рознесла, роздала. І рахую, що дещо залишиться моє, тому що ви знаєте, що я Олаф, я обожнюю. Рік дракона, він геть стоїть, він нікуди не падає, він стоїть, з ним нічого не стається, він класно буде нас ось такий оберігати. І такий позитивний Олаф. Так що і таке я, бачите, <laughs> таку цікавинку зробила. Тому можна навіть зайти і взяти щось за невеликі кошти, просто попрати його, нічого тут страшного немає. Тому будьте здорові, таке було моє відео, що я купую для себе. Будьте здорові, будьте щасливі, саме головне в мирі, в спокою. І я вірю до самої швидкої нової зустрічі. Всіх благ вам! З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.